Масажер для ніг SANITAS, Німеччина. Дуже простий в використанні. Тут є вимикач живлення загального і є кнопка пуска. Одне натискання. Я виключу. Зараз, дивіться, одне натискання без підігріву, просто масаж, стабільна швидкість. Друге натискання, така сама швидкість, але вже з підігрівом.
Але це ж не обов'язково для ніг використовувати. Можна, наприклад, спиною лягти.
Можна спиною лягти. Третє натискання вимикай. Тут нічого такого складного, все дуже просто. Одне натискання, воно синім світиться. Друге натискання червоним, це ж другий режим. Третє вимикається. Все просто.